Клопотання відсутнє.
Добре, тоді переходимо до розгляду клопотання по суті. Я відразу задам наступне питання, потім будемо рухатися далі. Відповідно до матеріалів справи, арешт накладено з метою забезпечення спеціальної конфіскації шляхом заборони відчуження, розпорядження та користування майном. У той же час, звертаючись з клопотанням, ви його обґрунтовуєте правовими нормами частини 6 статті 100 КПК України, яка регулює передачу в управління саме речових доказів. То перше питання, чи буксир, який ви плануєте передати в управління, визнавався речовим доказом в межах кримінального провадження чи ні? Арешт не накладався з метою збереження речового доказу, наскільки я зрозуміла, так?
Так. Так, ваша честь, арешт накладався з метою забезпечення спеціальної конфіскації.
Угу. То чому ви вважаєте, що до цього випадку релевантне застосування статті 100 КПК України?
Секунду, ваша честь. Ваша честь, крім того, що даний буксир буде розглянуто судом питання щодо його спеціальної конфіскації, його також визнано речовим доказом у даному кримінальному провадженні, тому що даний буксир використовувався для переміщення майна, яким було здійснено протиправне заволодіння. Тому стаття 100 релевантна до цього питання. Крім того, діючим кримінальним процесуальним кодексом не регламентується питання передачі в АРМА іншого майна, управління яким є ускладнено. Буксир – це специфічний предмет, зберігання якого потребує відповідного портового місця, обслуговування тощо. І незабезпечення його передачі в АРМА може призвести до втрати його економічної вартості, пошкодження, що може мати відповідні негативні наслідки як для власника, так і відповідно для кримінального провадження. Враховуючи викладене, прошу суд прийняти до уваги ці зауваження.
Угу. А до клопотання ви надаєте постанову про визнання речовим доказом?
Ваша честь, не долучив. Якщо є можливість, просив би технічну перерву протягом 10 хвилин для направлення копії даної постанови для До матеріалів до клопотання.
Ну, давайте повернемося до вирішення цього клопотання після того, як буду вислухана ваша тоді позиція по клопотанню про передачу і досліджені всі докази, які є. І потім вже вирішимо питання, чи потрібна технічна перерва. Отже, коротенько, що стало підставою для звернення з цим клопотанням?
Дякую, ваша честь. Національним антикорупційним бюро здійснюється досудове розслідування указаному кримінальному провадженні, останні цифри 1050. В ході досудового розслідування ухвалою слідчої судді накладено арешт на буксир «Вікторі». Даний буксир у відповідності до висновку спеціаліста має високу вартість, найбільш вірогідне значення 191 452 долара США.
Угу.
Зберігання цього буксиру потребує відповідних знань, навичок, умінь тощо. Тому є необхідність передати Національному агентству України з питань виявлення розшуку та управління активами, одержаними в корупційних та інший спосіб, для передачі в управління з метою забезпечення збереження та збереження економічної вартості належних до сервісу «Трансбалк» даний буксир, який є також речовим доказом у даному кримінальному провадженні.
Угу. Так, зрозуміло. Досліджуються матеріали, які надані до клопотання. Це витяг з ЄРДР, останні цифри 1050. Станом на жовтень 2024 року. На якій стадії зараз кримінальне провадження у вас?
Досудове розслідування завершено, триває ознайомлення сторін з матеріалами кримінального провадження.
Так, 290. Постанова про зміну складу слідчої групи від 18 березня 2024 року.
Так.
Постанова про заміну групи прокурорів 18 квітня 2024 року. Ухвала слідчої судді від 1 лютого 2024 року. За результатами розгляду клопотання про арешт майна в межах кримінального провадження 1050. Клопотання розглянуто. Накладено арешт з метою забезпечення спеціальної конфіскації шляхом заборони відчуження, розпорядження та користування майном. Тобто власник не користується цим буксиром, так?
Так, ваша честь, він стоїть в порту на причалі і ним ніхто не користується.
Угу. Так, що належить на праві власності ТОВ «Сервіс Трансбалк», а саме буксири Вікторі. Так. Копія доручення про здійснення досудового розслідування. Ні. Копія доручення про виконання ухвали про арешт майна. Далі. Лист щодо виконання цього доручення. Так, щодо накладення арешту. Це також звернення до відповідних органів про те, що арешт накладено. Виконана ухвала, внесена відомості у відповідний реєстр, так?
Так, внесено відомості в відповідний реєстр про заборону відчуження даного майна. І також надіслано в порт про заборону його переміщення і використання.
Так. Копія акту приймання передачі на відповідальне зберігання. Зараз у кого перебуває майно? Власника?
Так, ваша честь. У представників власника.
У представників власника. Далі. В порядку 174 статті оскаржувався цей арешт. Слідчий суддя ВАКС 15 червня 2024 року розглянув скаргу представників власника майна і... Ні. Так, про скасування арешту майна. Так. І залишив цю скаргу без задоволення. Клопотання про скасування арешту майна залишив без задоволення. Далі. Ви зверталися до Національного університету кораблебудування. З якою метою?
Ваша честь, в зв'язку з тим, що досудове розслідування завершено, органом досудового розслідування не може бути проведено експертне дослідження. Тому зверталися з проханням про проведення дослідження спеціалістом. Також далі там є постанова про залучення в якості спеціаліста, кандидата юридичних наук, вибачте, технічних, особу, яка має відповідні спеціальні знання для проведення оцінки буксиру, для того, щоб звернутися до суду.
Угу.
В зв'язку з вказівкою на перевищення відповідної вартості.
Так, постанова про залучення спеціаліста від 31 травня 2024 року. Далі. Звернення щодо проведення оцінки буксиру в рамках кримінального провадження, останні цифри 1050 і 47 аркуш, звіт спеціаліста, база оцінки зазначена, як проводилась, і дійшов спеціаліст висновку, що буксир Вікторі, ідентифікаційний номер зазначено, станом на день проведення оцінки знаходиться в доброму технічному стані, який з високим ступенем ймовірності майже відповідає стану судна, готового до експлуатації, окрім протипожежних систем, рятувальних пристроїв, автоматичної буксирної лебідки. Стан підводної частини траулера слід визнати таким, що потребує ревізії шляхом докування, очищення та лакофарбових робіт по підводній частині корпусу судна. Для введення буксира в експлуатацію необхідне обстеження судна реєстром судноплавства України з подальшим усуненням зауважень класифікаційного товариства. Ринкова вартість буксиру Вікторі станом на час проведення оцінки знаходиться в інтервалі від 72 858 доларів США до 191 298 доларів США з найбільш вірогідним значенням у 191 452 долари США.
Так, підпис наявний, печатка також. Далі, НАБУ звернулась до Одеської митниці Держмитслужби. Це звертались ви ще в березні 2020 року. Тут про що?
Це запити щодо власників, це огляди власників, щодо власників буксиру Вікторі. Це старі матеріали.
Угу. Старі ж, 20-й рік.
Так.
Так, і зазначено, що Трансбалт, Балк, судно БС 012 здійснювало буксирування, я так розумію, да?
Так, ваша честь.
Так, проходження за межі України до Туреччини. Морський буксир саме Вікторі була використана для буксирування. Протокол огляду 18 лютого 2023 року.
Так, ваша честь.
Було здійснено пошук буксирів на сайті Реєстру судноплавства України і виявлено буксир Вікторі. Протокол огляду 26 лютого 2020 року оглядалась мережа інтернет, а саме реєстрова книга суден 2018. На 132-й сторінці реєстрової книги відображена інформація щодо судна Вікторі. Реєстровий номер зазначається. В рядку судновласник зазначено ТОВ «Сервіс Трансбалт». Інших доказів матеріали справи не містять. Отже, детектив, ви наполягаєте на наданні додаткових доказів?
Ні, ваша честь, прошу розглянути за наявними доказами.
Без постанови про визнання речовим доказом?
Вибачте, обмовився. З 10 хвилин технічна перерва для направлення, для долучення копії постанови про визнання речовим доказом керівнику.
Так, ну, враховуючи мій розклад, то я не можу, якби сьогодні на сьогодні, я перепрошую, можу оголосити перерву і відкласти розгляд справи на 16 жовтня середу на 15:15. Підходить вам цей час?
Дякую, ваша честь.
Так, судом засідань, так, клопотання детектива задовольняється, надається йому час для надання додаткових доказів, у зв'язку з чим судом засідання оголошується перерва до 15 години 15 хвилин 16 жовтня 2024 року.
Так.
Про перерву в судовому засіданні прошу повідомити тих учасників, які не прибули сьогодні. На цьому все, судове засідання закінчено.